Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, що я вам хотів розповісти про цей чайник. Ви не повірите, але він набагато краще, ніж за е, чайник, який дорожчий на сто гривень. Він дуже гарячий, він може аж дві години тепло зберігати. Ви тільки вдумайтесь, дві години. А той, а той більш простий чайник, а той чайник, який за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, він може тепло зберігати, ну там тридцять хвилин і він вже остив. Ну це магія якась, ну реально, він дуже гарячий. Друзі, всім рекомендую придбати такий чайник на розетці. Зараз він коштує дев'ятсот гривень. Заходьте на розетку та замовляйте собі такий гарний чайничок. Дивіться, яка тут зручна кнопка. Дивіться, просто нажимаєте і чайник включається, і все. Це дуже просто. Це дуже гарний чайник. Я ставлю йому, напевно, десять зірок із п'яти. Ну це реальна магія якась. Ось такий чайник цей. Бачите? Дивіться, друзі, тут навіть індикація рівня води є. Тут все є, все, що повинно бути в дуже гарному чайнику. А дивіться, який приятний колір в нього. Це вообще не чайник, а пісня. Ну реально, він дуже зручний. Дивіться, як зручно брати його, дивіться. Він дуже зручний. І дивіться, друзі, я потім зроблю ще таке відео. Знаєте, яке цей чайник, коли остинеть, я залью в той чайник Йода Стел теж води, і ми перевіримо, який чайник, в якому чайнику швидкіше закипить вода. І подивимось, який е, победить. Оцей, оцей новий наш чайник, чи той, він якому десь три місяці вже, або чотири. І подивимось, хто победив. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати відео. Та в мене ще є інстаграм-канал, я на нього теж буду викладувати відео. Там в мене вже десь двісті, десь двісті підписників вже. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, я, канал, я його ск-, на ссылку на мій інстаграм канал я скину в описі.
А чайник дуже гарний, дивіться, такий чайник всім рекомендую придбати. Ну реально, це такий класний чайник, і їм хто завгодно може пользуватися. Просто так взяв, налив, поставив, і якщо треба, нажав кнопочку, закипятив і все. Це ж дуже просто. Це може ним навіть дитина користуватися, які там, які є чотири роки. Ну це дуже просто їм користуватися. І він не дуже важкий. Друзі, рекомендую вам купити цей чайничок, він дуже гарний. Він настільки гарний, що ми думали, не всі, краще ці ми заберемо в Полтаву, тому що в нас там немає електрочайника, а той йодостел залишимо тут. Ну він теж гарний, він, він по технологіям гарніше, але е, так мені більш цей подобається. Ну реально він може, він дуже гарно тепло, тепло зберігати. І він з нержавіючої сталі. А той тільки із металу та скла і все. А той просто, дивіться, якщо цей упаде, з цим буде все гарно, а якщо той впаде, то він просто розіб'ється і все. Тому, друзі, я рекомендую краще, якщо ви купляєте чайник, вибирайте чайник, яким ви хочете, щоб всі змогли користуватися. Візьміть оцій розетка, він вам підійде. Оцій чайник, він вам всім підійде. Дивіться, тут максимум один та сім літрів. У мене тут десь один, трішки більше, у мене тут десь один та два літри залито. Ось так, бачите, друзі, ось так. Дивіться, кстати, друзі, запомітили, що я ще прикрутив к вентилятору цьому значок. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. І напослідок я хотів показати, як його вимкнути. Дивіться, наприклад, якщо ви хочете кудись повезти, ви просто зливаєте. По-перше, вимикайте з розетки та сливайте воду. Він сохне, ви упаковуєте та Та ви можете його транспортувати, в нього дуже зручна коробка. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви полюбляєте мої відео та купіть, та якщо хочете більш більше відео з цим чудовим чайником. Його дивіться, в комплект, в комплекті дивіться, є підбаза. Він на триста шістдесят градусів обертається. Потім там є інструкція, кришка і все. Ось такий чайник. Гарантія на нього десь рік. Рекомендую придбати. Ну просто вже в цей чайник навіть мій тато влюбився. Друзі, всім до побачення.